Ти твориш нове все, пісню даєш, Бог, розфарбовуєш мій кожен день. Тож певен тепер я, завжди ти поряд, не залишаєш ні на мить мене. Співаю, мій Господь, я про твою любов, вона нам вкаже шлях, тобі, мій Бог, хвала. Співаю я, алілуя, алілуя за кожен день. Ісус, тобі, алілуя, алілуя, хвала тобі. Ти твориш нове все, пісню даєш, Бог, розфарбовуєш мій кожен день. Тож певен тепер я, завжди ти поряд, не залишаєш ні на мить мене. Співаю, мій Господь, я про твою любов, вона нам вкаже шлях, тобі, мій Бог, хвала. Співаю я, алілуя, алілуя за кожен день. Ісус, тобі, алілуя, алілуя, хвала тобі. Співаю я, алілуя, алілуя за кожен день. Ісус, тобі, алілуя, алілуя, хвала тобі. О, алілуя. О, алілуя.
Добивай. Добивай.
Алілуя, алілуя за кожен день. Ісус, тобі, алілуя, алілуя, хвала тобі.
Я зроблю вас своїми рабами. Навіки! Хто твої наставники?
Рома.
І хто ще?
Софія.
О, а що ти про них думаєш?
Пірати. Бо я думаю сам про пірати.
Що ти про них думаєш? Який Андрій у вас?
Ну, бистрий, бистрий.
Марта яка?
Добра.
А Юля?
Щедра. Арон пішов до Саші під ліжко, він пішов і всі цукерки з нього стула з'їдає.
Куля, ракета, літак, гелікоптер, ракета, літак, побіг.
Through you, I can do anything. I can do all things. 'Cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible through you. Blind eyes are open.
Все, забирай.
Strongholds are broken. I am living by faith. Shout it out. Nothing is impossible. Come on, let's dance. I'm not gonna live by what I see. I'm not gonna live by what I feel.
Come on, sing it.
Deep down, I know that you're here with me.
I know.
I know that you can do anything. Through you, I can do anything. I can do all things. 'Cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible through you. Blind eyes are open. Strongholds are broken. I am living by faith. Nothing is impossible.
Скажіть, як ви загинули? Коротше, діло було так. Я ганявся за людьми, а там річка Ніл розділилась. Я за ними пішов і все.
Through you, I can do anything. I can do all things. 'Cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible. Through you, blind eyes are open. Strongholds are broken. I am living by faith. Nothing is impossible. Sing. I believe, I believe. I believe, I believe in you. I believe, I believe. I believe, I believe in you. I believe, I believe. I believe, I believe in you. I believe, I believe. Hey. I believe, I believe in you.
I can do anything. I can do all things. 'Cause it's you who gives me strength.
Nothing is impossible.
Сьогодні у нас тема дня вихованість, і я обучаю Тіму вихованості. Сьогодні
Приєднуйся до нас. Ти ж такий самий воспитанник, як я.
З двома я не справлюся сама. Я з двома сама не справлюсь. Ви мені поможете?
Їх треба на уборщицю поставити.
Це все м'ясо робить, це м'ясо. Бачите? Це інтелігентні люди.
Як змінився Тіма? Результат на обличчі. Які манери? Погляньте. Які манери? Яка грація? О, яка охайність! Позаздрить.
І все, що
Ну тут і слів не потрібно. Зовсім інша людина, зовсім інша людина.